Привіт! Як зробити гірлянду квіти з паперу? Візьміть прямокутний папір, наприклад, формату А чотири. І зігніть його навпіл уздовж. Розкрийте. І розріжте по центральній складці. Візьміть одну половинку і зігніть її навпіл поперек. І ще раз зігніть поперек навпіл. І ще один раз зігніть поперек навпіл. Ось таке у вас має бути. Складка має бути ліворуч, а краєчки праворуч. Візьміть простий олівець і намалюйте лінію поперек по центру. І дві лінії навскоси зверху і знизу. Намалюйте пелюстки квітки. Намалюйте півколо в центрі. Обріжте. Ось тут різати не можна, інакше гірлянда не вийде. Обріжте решту.
Розкрийте. І ви могли би поставити вподобайку.